Добрий вечір всім. Сьогодні у нас п'ятниця, і сьогодні такий день у нас спеціальний на, кон... на кінець тижня. Нам треба трошечки підучитися чомусь, зайнятися своїм саморозвитком, самосвідомістю. І е, це важно, незважаючи ні на вік, ні на пол, ні на що. Це важно тільки тоді, коли хтось дійсно бажає розвиватися, не стояти на місці. До речі, наші школи, вони присвячені практичним роботам в мережевому маркетингу, бо ми тут співпрацюємо, так, ми маємо таку компанію, компанія APLGO. І е, я вважаю, що п'ятниця – це доречний день, якраз перед відпочинком, щоб мали про що подумати, коли нам ніхто не буде заважати. Ну так от, сьогодні в нас друге заняття і е, ось, практичні кроки до успіху. Для кого, е, для когось успіх, для когось успіх, е, значення, це е, різне буде значення, але вважаю, що успіх – це коли ти ставиш ціль, робиш якісь дії, збираєш декілька результат за результатом і доходиш до певного успіху. Це успіх, отой самий великий результат виконання чогось, досягання чогось. І, знаєте, це важно в житті досягати. Тоді ти себе відчуваєш інакше, зупевно інакше. Коли ти нічого не робиш, сидиш, просто проживаєш дні, життя переходить в таку нудне, нецікаве. Якісь привички придбані, телевізії, не знаю, щось, інтернеті, інтернет-простори, щось люди просто проживають життя через інтернет. Без користі навіть для себе і своїх рідних. І, і що, і що потім? Що ми залишаємо після себе? А ми зібрали по п'ятницям ті школи, крок по кроку, і йдемо, щоб розвиватись і досягати свого успіху.
Балакаємо про е, мережевий маркетинг, ем ел ем. Як ефективно розвивати власну мережу, свою структуру? Е, хочу сказати, що комусь це дається просто, комусь може ні. Але в кожному разі, якщо ти будеш виконувати ці дії, про які ми сьогодні поговоримо, ти будеш мати свої результати. Напевно. Також же, е, існує така теорія, яка виникла з практики. Всіх людей, яких ви запросите до співпраці в мережевому, дев'яносто п'ять відсотків залишаться клієнтами або людьми, які е, будуть просто тихесенько собі підзаробляти малесенький пасивний дохід. п'ять відсотків з тих людей, яких ви запросите, будуть дійсно отими партнерами, які виростають в лідерів і будують великі структури. Де їх знайти? Бо ми мусимо ефективно розвивати, так? Ну, найпер буде залежати від нас особисто. Пам'ятаєте, ми на прошлому занятті е, говорили про, е, я говорила про таку ж е, важну річ, як список знайомих, про наш ринок праці. Перший список знайомих, він може бути невеликим. Але з часом, коли ви співпрацюєте з мережевим, ваш список буде доповнюватися на десять, на двадцять, на сто контактів або на тисячу контактів на рік. Де ми беремо контакти? А скрізь. Скрізь. При знайомстві в парку, коли стоїмо в черзі в магазині, чи попросту їдемо в транспорті, десь перебуваємо, ясно, що між людьми. І ефективний розвиток власної мережі буде залежати від того, наскільки ви комунікуєте з людьми, це перше, а друге, наскільки ви вмієте говорити. Це так важливо. Скелет і надійний фундамент бізнесу – це партнери. Ми, в першу чергу, ставимо перед собою стати отими партнерами, правдивими партнерами. І тут при слові партнер, я партнер, приймаю рішення стати партнером. І до чого я мушу бути готовим? До саморозвитку, до е- зміни звичок, до придбання якихось нових навичок, але